Що, всім доброго ранку. Збираюся, вже все, терпець обірвався. Зараз збираюся, буду їхати чи в якусь косметологію, чи в якусь лікарню розбивати цю шпору, тому що я вже не знаю. Ви бачите, я вже тугенько, це вже розмоталося, на ніч закутувала. Тут, бачите, попадав димексін, хоч і розбавляла. Дуже-дуже, не знаю, болить, болить так. П'ята вже, ну, немає. Я ходжу так, як мені вигідно, і воно скривляється, скривляється нога, викривляється це все одне за одним. Так що зараз розмотую і буду їхати куди-небудь. Не знаю, що там мені зробить. Але знаєте, як оце, якось так, як закон подлості. От зараз сама собі скажу, їду в лікарню, і нога вже менше болить. У вас таке буває? Я не знаю. Ну, мене це не проведе, хватить вже. 4 місяці, вибачте, і ніяких здвигів. Отут потрібно до спеціаліста їхати. Ой, боже, боже. Не хочеться, я так не люблю по лікарням їздити. Ой, я думаю, що... Та ні, є люди, яким подобається в лікарню їздити. Є. Мама сьогодні дивилася там свої записки, каже, ой, оце оцього лікарства, дивися, воно в мене було виписано, це вже було виписано, не знаю, в тому году, навірно. Його нема, купи мені. Кажу, я зараз без розговору, кажу, хорошо, я куплю. Все, я куплю. Ну, людина звикла просто їсти ліки. А я навпаки не хочу. Я дуже-дуже, дуже рідко до лікаря звертаюсь, дуже. Але потрібно. Машину давайте побалакаємо. Ребят, я не знаю, у вас таке буває чи ні. От смотрите, я еле нашла свої снимки. Я еле нашла. Мама каже, я не брала. Ну там, де я ложила, їх немає. Вона їх переклала в друге місце, ну не важно. І ви думаєте, що? Зараз я знайшла вже знімки. І думаю, поїду до лікаря. Зараз поїду в Первосоветську, каже, там дуже в онкоотделенні, дуже хороше є апарат, яким розбивають ці всі вещи. Ну, поїду побалакаю. Я про що? У мене менше почала боліти нога. Ви розумієте? Чи нога знає, що я їду до лікаря? Чи це якесь само тут подсознання, як правильно сказати? Нога менше. То я як одіваю ці угі зимні, я не можу в них зовсім ходити, тому що там же ж немає, там рівна підошва, рівна підошва. І нога менше. То оце я сідаю отак, мене так пече, так пече, що я не можу знайти місце. Зараз вона болить, але зовсім мало. Нога злякалася лікаря, чи як? Я не знаю. Але все одно, хай вона боїться, хай вона що робить, хай вона мене дуре. Зараз їдемо до лікаря. Їдемо до лікаря, що вони скажуть, подивляться на знімки, тому що, ви розумієте, ну це неможливо. Така біль, що неможливо. Я ходжу вже, як ото, знаєте, кривенька качечка. Так що зараз прогріваю машину, їдемо до лікаря. І в мене ще одна ціль, я хочу зайти до лікаря, там, де Юліанович лежав.
До цієї лікар-жінка запитати, який же в нього все-таки діагноз був, чому, і мене дуже турбує, чому саме в нього так ліва сторона була така синя, дуже-дуже синя. Просто запитаю. Ну і запитаю, як вона мені порекомендує. У мене там був Олександр Іванович, царство йому небесне, який це лікар від Бога просто був, але від корони він помер. Бачите, як буває. І зараз у мене там немає знайомих, але я вважаю, що краще в лікарні знайомих не мати, <laughs> але поїду туди. В цю Євромед не буду їхати, не хочу. У нас є багато лікарень, потрібно шукати там, де краще. Ненавиджу балакати про хвороби, але отак мене нога хоче обманути, понімаєте? Обдурити хоче. Яка музика, так? Не музика, просто душа кожної людини. Це наша лікарня, оця перша міська. І тут мама в реанімації в тому крилі лежала, до Юліановича тут я приїжджала. Все таке, знаєте, в любій лікарні спогади не дуже приємні, але машин дуже багато. Люди хворіють. Війна війною, а людей хворіє дуже багато. І у нас тут онковідділення, яке відремонтували, зробили шикарно, шикарно, просто. І будівництво там починалося, але війна все зрушила з місця. Так, зараз піду, поговорю з лікарем, потім вона що мені скаже. Працює вже Марина Олегівна. Я не запитала, де вона, а щоб підняти всю історію хвороби, це потрібно бути ну, родичем, це потрібно писати заяви, це дуже-дуже довго. Я думала, що вона є, просто хотіла запитати, чому в неї так, в нього така синя сторона. Я думаю, що, може, такий обширний в нього інсульт був, чи що. Але зараз я йду, ось оце у нас онковідділення. Боже, Боже, яка там черга стоїть. Зараз я схожу, тут лабораторія, де роблять всі аналізи. У них тут всі. А ну я зараз питаю, ви розумієте, хоч би якусь тут якусь працівницю знайти, щоб запитати. То в мене таке питання, знаєте, там люди стоять в черзі, там хто аналізи забирає в основному.
Та отож.
Ой, от эту жінку я знаю, це вона дружила з нашими тьоть Галі, дядь Міші по сусідству. Це вона якась родичка їхня. Ну, на обличчі вона не змінилася, щось у неї рентген робили. Оце маму теж на такій каталки возили, отам, де ото, бачите, таке красиве, сіре, срібляста будівля, отуди ми возили. Так, ладно, йдемте далі. Вийду в це.
В цю будівлю. Сказали, що тут рентген-кабінет і потрібно тут. Але люди всі такі, знаєте, вдякувати, відповідають туди-сюди, туди-сюди, йди. Молодці. Велика лікарня. Раніше ми відносилися до третьої, а потім нас перенесли сюди. Тобто це наш стаціонар, так? Чи як кажуть? Ну тут лежиш, якщо хворий, то лежиш. Зелено, красиво. І там же ще одне приміщення. Тут вся територія. А отам старі такі будівлі, і там родився мій Юрко, і тут родилася я. Тільки далі, отам за тими гаражами, там є отакі були корпуси, бачите, там уже воно навіть і не працює. Оце я тут родилася, на світ появилася. <laughs> Але мене сюди, зараз тут нікого немає, почекаю трішки. Але всі в бахілах і в масках. Я засмучена. Цього апарата в них немає. Вони списали його. Такий апарат, який розбиває такі процедури, є в Полтаві. Розумієте? А раніше був. А зараз немає. Ну так. Каже, я не можу вам підсказати, де, що і як. Ну що, навіть не знаю, куди їхати. <laughs> Всі дороги ведуть до Євромеду. <laughs> У них рентген-кабінет є, може, в них і розбивають. Але справа в тому, там, де я робила рентген, мені лікар не рекомендував цього робити. Каже, ви зараз зробите, все одно воно наросте у вас. Ну, пройде там. Ну, у мене 7 років не було, а потім з'явилось 7 років. А 7 років ще прожити потрібно, правда? Боже, скільки там народа. Я маю на увазі, там сидить у онкології. Ну, там забирають аналізи. Ні, аналізи далі там, тому що я пам'ятаю, як Саші різали руку, але ну, там теж кожне ж там якесь щось виросло, беруть, там так відщіпують маленьку кількість тканини і туди. То аналізи там трішки із лівої сторони. Скільки народу хворіє. Якщо сидиш вдома, то думаєш, та все саме велике горе – це ось війна. А воно ні, ніхто цих хвороб не забирав, ніхто. Оце б зараз я з Олександром Івановичем побалакала, він би сказав, оце, оце зроби, оце, оце зроби. Оце людина, бачите, будівництво заморозили. Оце людина дійсно, знаєте, не бумажна бюрократія, а людина бажає допомогти. Так, ну добре, зараз поїду, зараз подзвоню своїй подружці, в неї знайома десь в якомусь косметологічному центрі це робила. Розстроєна дуже-дуже сильно. Сказати, що розстроєна, нічого. Подзвонила та жіночка, яка робила, вона робила тут. В цій Перва Совєтська називалася ця больниця, лікарня. 5 років назад десь ось цей апарат, а вони його списали, розумієте? Тому Не знаю, зараз поїду, ну, мабуть, а куди їхати, навіть не знаю. Може, з'їжджу туди до військкомату, там є арніка. Там я коліна робила. Та теж нічого. Не знаю, не знаю, що робити. Просто не знаю, що робити. Ну, що треба робити? <laughs> Хоче, хоче нога мене обдурити, і все йде на сторону моєї п'ятки, моєї шпори.